Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свою посилочку з сайту Makeup. Але будуть такі невеличкі розповіді, тому що це замовлення, ця посилочка була створена завдяки ниточкам бажань. От те, що я хотіла, воно все склалося так і створилося це замовлення. Неочікуване, але дуже-дуже приємне. І так, давайте починати. Ну, перше, що хочу сказати, що я вже з компанією Makeup 3 роки, хоча дуже рідко роблю тут замовлення. Знаю, що багато дівчат частенько роблять замовлення, купують різні товари. Я дивлюсь такі відео, мені цікаво, але сама якось рідко роблю замовлення. І от компанія прислала мені повідомлення, що я вже 3 роки з компанією, і в моєму замовленні, якщо я його зроблю до 18 серпня на суму 299 гривень, можна буде, ну, вони вкладуть подарунок з логотипом компанії Makeup. От, і були перелічені які подарунки. Я побачила, що там знову можна замовити сумку шопер. У мене вже така сумка шопер є. Я з нею от уже 3 роки. Хочу вам її показати. Вона от в такому бордовому відтінку. Мені вона дуже подобається. Тут уже й ці букви злізли, але сама сумка, ну як нова, ну ніде, нічого, нічогісінько не пошкодилось. Всі нитки цілі, кнопка ціла. Ну, не знаю, я її скільки раз уже і прала, і де тільки з нею не була, і постійно її з собою тягаю. Вона дуже-дуже зручна, дуже багато бачу дівчат такі ж самі сумки носять тільки в чорному відтінку, але ви знаєте, мені в чорному відтінку якось вона не дуже подобається. От бордовий супер. Ну, а на цей раз я вирішила все-таки взяти ще точно таку ж сумочку шопер, тільки уже в такому відтінку, бачите, якому яскравому, він називається Електрик. В мене багатенько одягу такого синього кольору, джинсових речей достатньо, тому вирішила взяти такий шопер такого відтінку. Він дійсно такий яскравий і буде звертати на себе увагу. Я трішки привідкрила упаковку, пощупала матеріал, він точно такий же, як і мого шопера, тому я дуже-дуже задоволена, що тепер у мене буде от Така чудова сумка-помічниця. Так, далі, ниточка мого бажання. Я підписана на деяких дівчат-блогерів, які являються в'язальницями. В'яжуть, шиють, майструють, там, ну, вишивають. І от у однієї жіночки, будемо так казати, це Валентина. Канал в неї називається «Житейське в'язання з Валентиною». До речі, хочу вам сказати, якщо я когось називаю в своєму відео, то обов'язково внизу під моїм відео або в коментарях буде посилання на канал цієї людини. Ви переходьте, і якщо вам сподобається, то підписуйтеся. Так от, «Житейське в'язання з Валентиною». Вона показує не тільки свої в'язання, свої роботи, а також своє життя, косметику, там, що вона готує, як живе, ну, ви зрозуміли, життя, яке воно є. І от в одному з своїх відео вона показувала помаду від L'Oreal. І вона сказала, що ну, такий суперовий нюдовий відтінок, от такий нюд, який підійде всім, і це дійсно от нюд без якихось там рижинок або розовинок, а от нюд, він <laughs> і нюд. Я не знаю, як вам правильно це описати, але мене зацікавила ця помада, тому що я сама люблю такі відтінки і шукаю саме нюд, ну, от такий, щоб він був якби бежевий, чи як правильно сказати. Ну, коротше кажучи, от ця помада L'Oreal, це вона іде сатинова помада для губ в універсальних нюд відтінках. Вона так і називається L'Oreal Nude Rich. Відтінок іде 173. От. 173 відтінок. Але от малюнок на упаковці трішки не співпадає з відтінком помади, тому нехай він вас не лякає. Ця помада, от бачите, як була дуже, дуже так щільно заклеєна, я єле-єле її розпакувала. Зараз я її відкрию і покажу вам цей відтінок. Так, от така помада. Зараз, в принципі, камера передає вам правильно відтінок, можливо, трішки-трішки світліше. Так, вона трішки темніша, але це от такий дійсно дуже гарний нюд. От я трішки зробила сводч на руці, але на руці він, ну, трішки-трішки не такий, якби показує вам з розовинкою. Але мені дуже помада сподобалася, вона м'яка, сатинова. І якщо будете шукати її на makeup, то саме або десь в іншому місці, то шукайте саме, от бачите, щоб стік був от з такими виїмками. Так що помаду можу однозначно вам порекомендувати. Я задоволена на всі 100%. І така помада коштувала 326 гривень. Але яка ж ниточка йшла? <laughs> Яка ж це ниточка була? Я цю помаду шукала, хотіла її замовити. Але, ну, якби думала, а що ще мені купити, щоб отримати і сумку, і, можливо, не тільки помаду, а і ще щось. І тут виходить відео на каналі Яни @yanashee. Ви вже бачили розпаковку посилочки з подарунками від Яни на моєму каналі. І Яна показує своє замовлення L'Oreal. І в тому замовленні, якщо береш, зараз акція на makeup, якщо береш товару від L'Oreal на суму ну, 600 гривень, там 599, здається, то йде в подарунок від L'Oreal, від makeup, в подарунок от такий зволожувач повітря. Про цей зволожувач, ну не саме про цей, а взагалі про зволожувач повітря я мріяла вже давним-давно. Хотіла його купити окремо. Він потрібний не скільки мені, а скільки моїм квітам, кімнатним квітам. Тому що у нас дуже сухе повітря, особливо на другому поверсі і особливо взимку, коли починається опалювальний сезон. І квіти страждають, тому що їм не вистачає вологи. Як би я не відкривала вікна, але холодно і розумієте, що, ну, це не дуже корисно. І цей зволожувач повітря, ну, був у мене в планах покупок вже давно. Тому я подумала, подумала, подивилась відео Яни і вирішила, що дійсно хороша пропозиція, потрібно брати. А тим більше Яна ще й показала окремо розпаковку цього зволожувача повітря. Переходьте на її канал Яни, там все детально описано, показано. Дуже мені сподобалося, що в цьому зволожувачі повітря є ще додаткові гаджети. Це лампа така от, якби настольна, да, такий от світильничок, да, і ще і вентилятор. Ну, суперова. Не знаю, можливо, я теж розпакую окремо і вам покажу, але зараз я на роботі і, ну, не хочу розпаковувати, вже прийду додому, потім все це розпакую. От. Ну і потрібно ж було набрати суму 600 гривень, тому я ще замовила собі, подивилася, що мені саме потрібно. Це от такий високопігментований консилер для обличчя. От такий консилер. Відтінок у мене 1N Ivory. Консилер такий, знаєте, ну, як хороший об'єм, 6,8 мл, це доволі таки хороший об'єм. Ну, спочатку думала взяти трішки інший відтінок, тому що на сайті Makeup знижка йшла на відтінок беж, якийсь там беж, і він коштував дешевше. А от цей Ivory, він іде по ціні 309 гривень. От, а коли б я замовила той відтінок беж, то там би сума виходила, ну, знаєте, як то кажуть, тютілька в тютільку 600 гривень. Але він був для мене трішки ніби темнуватий, то тоді я взяла цей. Зараз теж його відкрию і покажу вам сводч. Так, от такий сводч, і ніби він, здається, такий світлуватий, але у мене під очима такі дуже помітні все-таки синяки, як то кажуть, ну це така генетична в мене проблема. От, і він гарно розтушовується, цей консилер, і трішки висвітлює шкіру, і мені так здалося, що він підлаштовується під колір шкіри. Так, от я його розтушувала і, бачите, ну, гарно, гарно він покриває всі нерівності. Ну, я думаю, що я буду задоволена цим консилером. У мене зараз в використанні консилер від Oriflame, він теж ніби непоганий, але, ну, якось, щоб, знаєте, я була задоволена на 100%, то не можу таке сказати. Ну і от таке було моє замовлення на суму 635 гривень. Всі ниточки зійшлися в одне замовлення і все склалося так, як бажалося. Можливо, така моя розповідь була трішки сумбурна і не так було потрібно <laughs> розповісти вам, а якось краще, змістовніше, але ну, от як є, так є. Я дуже-дуже задоволена.
Все, що хотіла, все я отримала. Тому мрійте, бажайте і думаю, що все у вас вийде, всі ваші мрії і бажання здійсняться. Ну а на сьогодні в мене все. Ще раз повторюю, що посилання на канал Валентини і Яни внизу під відео, тому переходьте, знайомтесь з каналами дівчат і підписуйтесь, якщо буде ваше бажання. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі. Мирного вам неба і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.